Усім привіт! Мене звуть Іра і я той самий нестерпний психоаналітик. Сьогодні моє улюблене відео – це прочитане за вересень. І, будь ласка, додивіться це відео до кінця, тому що саме в кінці я розповім, яка книжка стала претендентом на найкращу книгу року. Погнали! А розпочну я із книг, які мені сподобались найменше, і буду поступово рухатись до тих, які мені сподобались найбільше у вересні місяці. І перша така книга – це «Світанок перед жнивами». Це у нас продовження «Голодних ігор», а саме приквел. Здається, приквел – це та частина, яка передує основній. Тут у нас буде йти мова про Гейміча, його історію і як він став тим алкоголіком, яким ми його бачимо вже в основній трилогії. Знаєте, мене якось воно не дуже торкнуло, хоча я бачила багато таких е, відгуків, що людей дуже пробиває на сльози ця історія, що тут повно скла і так далі, але м- я трималась до останнього і мене пробило десь аж наприкінці. Наприкінці це просто біль е, невимовний, я не знаю. Я мужньо трималась, але все одно, <laughs> все одно наприкінці майже просльозилася. Я не читала е, книгу, яка перед цим виходила, така зелененька, про Сноу, балада про співочих пташок і змій, здається. Е, ну, е, я чомусь не дуже хочу читати про Сноу, а ось про Гейміча було досить цікаво. Тут у нас дуже багато персонажів з'являється інших учасників голодних ігор, вони разом об'єднуються, щоб ці ігри якось разом виграти і е, трошечки так обдурити систему, зламати саму цю арену, що, в принципі, відносно Геймічу і вдається. Ну, це не є спойлером, тому що про це йшлося в основній трилогії. Тут, в принципі, знаєте, нічого нового, напевне, так сюжетно ви не дізнаєтесь, але є багато деталей. І мені дуже сподобалось, яким е, добрим е, хлопцем постає Гейміч в свої там шістнадцять років. Він дуже така, мені здається, улюблена дитина. Ну, знову ж таки, мені так здається. І він любить свою дівчину, вона його любить. В нього багато любові й добра було в житті до голодних ігор. І те, як Капітолій це все знищує, знищує повністю Гейміча і будь-яку навіть можливість йому когось любити чи комусь його любити, це дуже, дуже, дуже боляче спостерігати за цим. І Ну, не, немає життя після голодних ігор, навіть якщо ти виграв. А наступною книгою у моєму такому рейтингу невеличкому за вересень є «Долі та фурії». Цю книгу ми з колегою обговорювали на моєму іншому каналі «Психологи пліткують». Якщо вам цікаво, можете туди перейти. Це книга, яка розповідає нам про шлюб однієї подружньої пари. Тобто ми спостерігаємо, як вони знайомляться, як розпочинається їхній шлюб, які труднощі виникають на їхньому спільному подружньому житті. І е, книга цікаво побудована. У нас є перша частина, трошечки більша, вона йде від імені Лотто, тобто чоловіка, який е, є у цьому шлюбі. Ми бачимо його історію народження, його батьків, як він виховувався, що потім з ним трапилося і так далі. І е, уже в другій частині ми маємо е, історію Маргарити, його дружини. І, е, знаєте, це такий контраст, коли ми читаємо частину Лотто, е, ми дивимося на шлюб його очима. І те, наскільки він був повністю нарцистично, егоїстично зациклений на собі, при тому, що він не був поганою людиною. Просто от він ось такий. Він таке яскраве сонце, він хотів бути актором, якщо не актором, то більше ніким. І він абсолютно не помічав того, що робить для нього дружина. І взагалі, яка вона людина, він не помічав. І от якщо вам цікаво якось заглибитись от в такий психологізм, я дуже рекомендую прочитати цю книжку, тому що ось Лотто – це такий, ем, знаєте, е, ну, такий представник ем, особистості, які не також рідко трапляються, скажімо так. І в другій частині ми бачимо вже Маргариту і її погляд на цей шлюб, як вона росла. І все дуже змінюється, коли ти читаєш погляд Маргарити, і як вона переживала цей шлюб, і що вона зовсім не така, якою її бачив Лотто, але в той же час така. <laughs> Ось так. Це цікава книжка, але ну, читати її мені було трошки складно, тому що тут досить багато таких відсилань на Шекспіра, наприклад, в частині Лотто він постійно цитує Шекспіра. Тут є його п'єси описані прямо всередині книжці, книжки. Це цікаво, це додає такої, не знаю, інтерактивності, але так, треба уважно читати. Ось. Ну, мені сподобалось, але я не скажу, що це була для мене п'ятірка. Але я думаю, що ну, ця книга, вона все одно дуже класна. Також у вересні я прочитала один любовний роман, який називається Endless Fall, здається. Я десь тут вставлю картинку. Я читала в аматорському перекладі, його немає офіційно, цієї книжки українською. Я спокусилася на троп «Південна готика». І цей роман нам розповідає про ну, пару, хлопець і дівчина. Це хлопець, це друг її брата, і ось він приїздить, вони хоч і знайомі з дитинства, але він знову приїздить в їхнє містечко, і в них зав'язується роман. Дуже цікаво за цим спостерігати, там досить різноманітні сцени їхньої взаємодії, назвемо це так. І також мені сподобалось, на фоні чого це все відбувається. Відбувається на фоні якогось незрозумілого культу, якихось людей в масках, звірів, оці черепа оленів і інших тварин, така суха місцевість, такий гнилий ліс, в який заходить персонажка. Ось мені дуже це сподобалось, і це дилогія, і начебто обіцяє авторка, що у другій частині таких готичних елементів буде ще більше, тому що перша – це більше як передісторія персонажів, тобто ми спостерігаємо, як їхні стосунки зароджуються і розвиваються. А е, також ми дізнаємось про їхній бекграунд. Наприклад, що нашу головну героїню в дитинстві десь в чотири роки мама привела в церкву і мало не спалила живцем. І в неї опіки по всьому тілу, яких вона теж соромиться, і ми бачимо, як вона, ну, так долає трохи цей свій сором, як вона пропрацьовує ці свої травми. Не люблю це слово, але тим не менше. І також бачимо хлопця, який теж зазнав фізичного, а може й не тільки насилля в дитинстві в своїй родині, який намагається свою сестричку маленьку забрати собі під опіку від відчима, щоб вона не зазнала таких же бід, як він в дитинстві. Мені дуже сподобалось, як ці персонажі взаємодіють між собою, і я буду з нетерпінням чекати виходу другої частини, щоб теж її прочитати. І так само в електронному форматі я прочитала одну невеличку новелку. Е, ну, це така е, смат література, от дуже смат-смат. <laughs> Е, це був мій експеримент. Е, називається «Гусінь, який курить кальян». Е, знову ж таки, читала в аматорському перекладі. І е, мені сподобалась естетика цієї новелки. Тобто це у нас е, типу як невеличкий ретелінг е, Аліси в Дивокраї. Тут у нас є гусінь, є е, Чешир, і вони там між собою взаємодіють певним чином. Е, тут, знаєте, не так, е, звісно, там багато, велика кількість ось цих е, інтимних сцен різного характеру. Ну, його може бути місцями складно читати, якщо вам не <laughs> подобаються комахи. Так, ладно. Але знаєте, що це така література дуже на любителя, і е, ну, там є список тригерів, і треба з ними ознайомлюватись перед читанням. Стосовно естетики, там дуже така цікава е, флюоресцентна естетика, де ці гриби, які світяться, все таке дивне, е, шпалери рухаються, по ним скачуть зайчики, все таке сюрреалістичне. Ось це мені сподобалось. І я рада, що це була новела, <laughs> тому що е, таку книгу повністю, ну, мені було би дуже важко читати, тому що ти наче входиш в оцей стан, де не тільки е, шпалери е, рухаються, а й в тебе вже ж в голові щось рухається. <laughs> Загалом. Е, десь так, майте на увазі. Далі книга Азраїла. Це романтичне фентезі. Мені дуже сподобалось. Я хочу читати вже другу частину, але трошечки пізніше. І мені здається, що тут головна героїня своїми жартами, своїми приколами, тим, яка вона, ну, така іронічна, саркастична, знаходить всюди якісь такі способи і розрядити обстановку, і якось трошки, знаєте, знизити градус ось цього пафосу, яке часто є у фентезі, і від якого мене вже трошечки кумарить.
А, а тут а, авторка зробила так, що цей пафос він є, але потім персонажка щось таке каже чи щось робить, що збавляє градус цього пафосу, і ти просто такий, а, боже, як це класно. Вона дуже прикольна, і ось е, просто заради Діани, персонажки, варто читати цю серію, мені здається. І е, тут є недоліки, наприклад, основне це те, що вона декілька разів за книжку вмирає. Е, ну, не, не знаю, це спойлер, не спойлер, ну, це такий собі, знаєте, спойлер. Причому буває, що вона помирає в одній главі, і вона, і ти вже думаєш, боже мій, ну все, ну щас будуть ще півкнижки шукати спосіб, як її повернути до життя. Напевне, це якось вплине на сюжет. В наступній главі вона вже ціленька, гарненька і все з нею добре. Нащо було її е, умертвляти, незрозуміло. Ну, якось так. Тут у нас троп від ворогів до коханців. Наша персонажка має сестричку, яку хоче захистити. Ну, сестру, напевне, не сестричку. І вона через це має служити певному демону, ну, щось типу того. Але потім, в силу певних обставин, переходить на сторону світла і допомагає вже їм зробити певні справи, які вони там мають зробити. <laughs> Якось так. Класна історія, класне роментезі, дуже рекомендую. А тепер поставте лайк, якщо вам подобається цей привид у капелюшку. Це моя перша в'язана іграшка. Мені дико подобається. Який він милий. А ось наступні дві книги дуже мені зайшли, дуже сподобались, і я часто про них досі думаю. І перша – це «Буремна вись». У мене вона у виданні від видавництва «Небо». По-старенькому, так би мовити, називається «Буремний перевал» чи «Грозовий перевал», ну ось якось так. Я вже писала досить розлогий пост у себе в Telegram-каналі, якщо вам цікаво, загляньте про те, що я думаю про персонажів, про Кетрін особливо і про Гіткліфа, які я бачу в них психічні порушення, навіть не травми, а саме порушення, тобто у них дійсно психічні розлади, як на мене. І е, мені подобається, як це е, Емілі Бронте, хотіла сказати Шарлотта Бронте, Емілі Бронте гарно описала ось ем, цей стан психіки, що з тобою відбувається, як ти переживаєш ось цю психічну недугу. Тут воно, звісно, не називається ніяк психічною хворобою чи ще там щось, але дуже помітно, як вона відсилалася на ці речі у контексті тієї епохи, в якій вона писала. Наприклад, тут психічні недуги називають запаленням мозку. І тут, здається, один лікар, він так і говорить про Кетрін, що у неї сталося запалення мозку. Книга дуже така, знаєте, темна, на диво. Я не думала, що вона буде така темна. Досить складна психологічно і, не знаю, морально. Тут є моменти насилля, є таке жорстоке поводження з дітьми, є нехтування дітьми, що мене найбільше зачепило. Вона дуже готична, і це, ну, прям мені потрапило в саме серденько, і ось зараз читати цю історію – це прекрасно. І якщо ви ще не знаєте, то у лютому, десь під День Святого Валентина, вийде екранізація із ем, Марго Роббі в головній ролі по е, цій книзі. Екранізація така осучаснена, там дуже цікавий тизер вийшов, такий ем, гарячий тизер. Ось, е, мені дуже цікаво буде подивитися, я обов'язково подивлюся цей фільм, особливо після прочитання. І дуже вам рекомендую, якщо хочете подивитись фільм, спочатку прочитати книжку. І е, я думаю, що ви отримаєте набагато більше задоволення від того. Далі та сама книга, яка, е, скоріш за все, стане найкращою книгою року, якщо за наступні місяці я не прочитаю ще щось настільки класне, що її перевершить, я в цьому сумніваюся, це «Rouge» Мони Авад. А знаєте, я тепер фанат Мони Авад, я від «Зайчика» не отримала таких емоцій, як від «Rouge». І мені здається, це тому, що в «Зайчику» я ще, е, ну, як звикала до стилю авторки, я ще не знала, як вона пише. І коли я приступила <laughs> до книги «Rouge», мені вже було знайомо, як пише Мона Авад, і я відразу почала розуміти певні її ось ці метафори, її символи, що вона вкладає в те чи інше поняття, що означають троянди, що означають медузи тут, що означає цей червоний, що означають ці дзеркала. І це був дуже приємний такий мисленнєвий процес відчувати, розуміти і мислити над тим, що ж вона закладає в цю свою історію. І також мені сподобалось, що наприкінці, у фіналі книги, Мона Авад більш щедро розкриває нам, що ж тут відбувалось, про що йшла мова, що означають ті чи інші образи, ніж це, наприклад, було в «Зайчику». Ну, на мій погляд, принаймні. Ем, тут у нас буде йти мова про жінку, яка приїздить на похорон своєї матері. Мама померла, їй потрібно приїхати, якось розібратися з її речима, ну, організувати це поховання, зібрати там урну і з прахом і так далі. А, але ось вона дізнається, що її мама е, ішла шляхом троянд, і якось так виходить, що вона теж починає йти шляхом троянд. Вона заходить, на, знаходить на узбережжі певний будинок, який нагадує спа-салон, але там якісь цікаві такі люди, дуже все таке червоне, люди в чорному, білому, срібному. Вони всі дуже красиві, осяйні, такі відбілені <laughs> і так далі. Загалом читати цю історію дуже приємно, якраз ще й за велику кількість ось такої образності, за велику кількість кольорів. Це дуже кольорова книжка. Ну, в плані, як авторка вносить цей колір як окремий персонаж. І знаєте, я таке в українській літературі останній раз, здається, читала в Коцюбинського, який теж дуже любить колір, але в нього, здається, більше ось жовтого, більше ось такого сонячного в творах. Тут же ж Мона Авад, так як по назві книжці «Rouge», це у нас червоний, здається, з французької, такий кольор у крові, вона ось і грається з цим кольором. Тут у нас буде мова про стосунки матері й доньки, про заздрість до краси, спочатку доньки до матері, потім матері до доньки, і те, як їхні стосунки поступово змінюються. Це була дуже цікава така, з одного боку, сюрреалістична мандрівка, а з іншого, тут більш зрозумілі образи, мені здається, ніж у «Зайчику» були. І ця книга дуже мені нагадала фільм «Субстанція».
Ем, якщо вам сподобався фільм і вам хочеться щось, якоїсь такої іронічної рефлексії на індустрію краси і так далі, ось це теж є в цій книзі. Це моя найгарячіша рекомендація ever, <laughs> мені здається. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Також, будь ласка, пишіть у коментарях, чи читали ви Rouge Мони Авати, чи вам сподобалось, і чи читали Буремну вись. І знову ж таки, які у вас враження. Буде цікаво почитати. І заходьте в мій Telegram-канал, посилання буде внизу. Там я зараз пишу дещо активніше, що читаю, що в'яжу, чи що планую і так далі. Тому до зустрічі! Па-па!